О, друзі, ну що сказати? Любарщина, Житомирщина. Ось така у нас сьогодні чудосія. От такий сантиметр снігу. Не сантиметр, кілька. Сніжило з вчорашнього дня. І вночі сніжило, і ось до ранку насніжило. Сніжить ще й до цих пір, але так дрібненько. Морозу як такого немає. Зараз десь я знайду, десь трохи скапує. Немає морозу взагалі. От, а сніжок лежить. Дивіться, щось покажу. Мотузка на прання. Оп! <laughs> Вже по такому снігу гарно вивчати і дивитися, що хтось приходив в гості. І такі сліди, і вам ось такі сліди. А? Але ще насправді гарно то гарно, без морозу то без морозу, але насправді золко. Холодно, так не хотілося нікуди виходити. <laughs> О, але холодно і в хаті, тому потрібно пропалювати та відкривати хлів. Та я вже, знаєте, думаю, ай, Наташка молодець. Зараз хлів відкрию тихенько, їсти занесу, води занесу, назад закрию, нічого не випущу. Десь відкрию трішки пізніше, тому що кілька цесарок таки ще бігає. Е, здається, четверо. Четверо не зайшли в хлів. Ночували так і на горіхові, прикидалися тим снігом. Десь он кавкають зараз, бігають по цьому снігу. От. Але я їм їсти давати не буду. Хай побігають зараз. Я насиплю в хліві. Там все освоїться, познаходить, будуть їсти, водичку пити, аж потім хлів прокрию. Хай вони собі на сніжок виходять, прогулюються, але вони будуть знати, що їсти їм у хліві. Ой, ну це ж треба, так вчасно все зробила. Ви ж тільки гляньте, яка товщина снігу на цьому горіхові, на цьому гіллі. І це ж скажіть, і це ж треба було там сидіти. А ну вже йди, йди в хлів. Там же й світло тепленько. Не віє, не дує. Їсти зараз подаю. Ну, попробуй. О, ось. Одна.
Де це там ще друга? Де ви там є? Он. <laughs> Втікли. А, і он третя. А де четверта? А може, це вас тільки три там було, а так здавалося під фонарик, що більше. Оце стільки їх і ходить, і куди погребли по тому снігу. Ото то лемент стоїть, сама себе не чую. Де та? Ті там, ці тут. А музика вихідного дня. <laughs> Тайсон втаранився. Архипцю, що робиться? Пепа кричить. О. Так, бачу, цесарки якісь мудріші за качок. Ті вже собі зайшли, понаїдалися, он стоять, п'ють, а качки човпуться, заглядають, але не йдуть. Там он Рембо між ними. Пепа, Пенелопа, цить. Ой, треба йти звіринцю цьому давати їсти. Але вже хоч нарешті порахую, скільки качок лишилося, а то ніколи не можемо дорахуватися. Як вас тут? Давайте. О, краса! Ой, не можу з цих цесарок, порозбігалися. Одна на даху кричить, друга вилетіла на трактор, думає, що там їй буде тепліше. Ой, а я все надіялася, що ви зайдете в хлів, га. Чого ж ви не позаходили? Де ще одна? Де ще одна? Сіра на даху, на хліві, білогрудка ось, а десь немає блакитної. Ну все, не буду більше мучити ні тих, щоб там не мерзли. Відкрию цих, то ті поприбігають, а то порозбігалися. Ну ідіть, ідіть на сніг, але їсти вам у хліві. От качки, кури то понаїдалися з цесарками, а качки за звичкою прийшли туди, де корито стояло. Ну, що поробиш? Ну, день другий звикнуть. Правда?
Хай злітаються ті бігляночки та підете усі в хлів. Ну от, поки грубо розпалювала, вони докупи зібралися, але не там, де потрібно. А ну, давайте в хлів. Кшт, кшт, кшт. Кшт. <laughs> Все, весело. Марія, ти чого без шарфа?
Мені так тепло.
Шарфика. Так як Оля, да, Оля? Треба шарфика.
Мені тепло.
Так, малеча сидить. Он теж уже знайшли, де їсти. Коника. Напоїм, підгодуємо. Да, коха. Коха ти, диви, яка ти замурзана. А я кажу, що ви мене пави. Так, бачу, вже й Рембо щось трошки забрав. Курочок, молоді цесарки туди починають виходити. Зараз я, напевно, що їсти поставлю їм сюди, отако, біля хліва. Хай посходяться назад, а то порозбігалися по всьому подвір'ї. О, хай ще сьогодні буде так, щоб звикали. А то, бачу, за звичкою повибігали всі туди, де їсти стоїть. Завжди. А потім порозходилися. Та гоню, як не звідти, то звідти. То вже хай збігаються сюди до хліва. Та й тоді заберемо все і закриємо, як посходяться. Он знов на верхолази. <laughs> І що там? Вітер і сніг. От що робить вітер, сніг здуває, сипеться кругом. Ну таке. Звикайте. Звикайте, красуньки, це зима йде. Позаходите у хлів, то будете вже там жити. А поки що будете мерзнути, да, в лапки. І що вони? Я їм про хлів кажу, а вони зазирають десь туди в небо ще вище. Куди ще б летіла одна з другою. Ой, таке, більш-менш попорано, можна сказати. Ще чимось тепленьким собачок нагодують діти. Та ще великим свиням пізніше дам. Ой, тому що змерзла, <laughs> поки походила. В таку погоду хочеться, знаєте чого? Борщу і пампушок. Або борщу і вареників з картоплею. О, да, борщу і вареників з картоплею. Стане тепліше. Все, друзі, до наступних зустрічей.